Проєкт «Єднає нас Буг» дозволив створити новий туристичний продукт на основі принципів сталого туризму та збереження природної спадщини прикордонних регіонів вздовж річки Буг. Це також дозволило туристам отримати доступ до екологічно чистих і малопромислових районів. Проект створив нові умови для розвитку підприємництва в економічно відсталих районах на основі місцевих ресурсів. Його реалізація дозволила інтегрувати місцеві громади у трьох країнах. Також проект дав можливість для розвитку людей, задіяних у туризмі. Але усе це стало можливе завдяки основному ресурсові – неймовірно красивій природі, краєвидам та біосферичному багатству, від котрого перехоплює подих. Саме про красу природи над Бугом ми вам розповімо у цьому фільмі. Світ природи Західного Бугу є надзвичайно багатим. Рівнинний характер місцевості став визначальним для особливості флори та фауни вздовж берегів річки. В старицях, луках, прибережних лісах водиться близько 200 видів птахів, в тому числі червонокнижних. Зокрема, тут можна зустріти канюка звичайного, осоїда, рябчика, мухоловки малої, дятла чорного та інших. У водах Бугу мешкає 44 види риб, у тому числі сом, жерех і пугач.
На суші мешкає близько сотні видів денних метеликів, понад 50 видів ссавців. Ліси Бугу повні лисиць, оленів та лосів. Тут живуть і сірі вовки. У верхів'ях річки можна зустріти надзвичайно рідкісну європейську ставкову черепаху, а також 13 видів земноводних. Візиткою Західного Бугу на Львівщині стали бобри та так звані боброві загати. Створюючи свої загати, бобри беруть участь у появі нових запруджених територій, навколо яких із часом розростається рослинність. Природа річки Буг охороняється завдяки ландшафтним паркам та заповідним ландшафтним територіям. Ландшафтний парк Підляський згин Бугу розташований на лівому березі Бугу на території Польщі і тягнеться до кордону з Білоруссю. Характеризується болотами, торфовищами, лісами. По всій площі спостерігається скупчення великих дерев, серед яких англійські дуби. Встановлено понад 120 пам'яток природи. Собіборський ландшафтний парк розташований в Люблінському воєводстві. Парк створений з метою захисту лісів, торфовищ та лісових озер. Рослинним символом парку є однодворічна рослина родини гвоздикових – смілка литовська. Стшелецький ландшафтний парк. Природоохоронна територія характеризується лісами, що займають практично всю територію.
Ландшафт переважно рівний. Середня глибина Бугу в межах парку 4-5 метрів. Типові рослини – зозулині черевички, булатка, косарики черепичасті, наперстянка, лілія лісова. Ландшафтний парк Буг. На його території створено 14 заповідників і ще 3 заплановано сформувати. З них 7 лісових, 3 пташиних та 2 квіткових. Більшу територію парку займають соснові ліси. На території парку маємо понад 250 дерев пам'яток природи. Під охороною також колонія мурашників, алея дубів, довжиною понад 3 кілометри. Діаметр деяких стовбурів сягає 4,5 метрів. Територія Натура 2000, долина Поліського Бугу. Природоохоронна територія включає 6 частин Бугу, що є цінними з точки зору екології та екосистеми, а також з точки зору ландшафту. Характерною рисою місцевості є широкі луки, що експлуатуються людьми, сінокоси, невисокі піщані пагорби після льодовикового періоду, прибережні ліси.
Територія Натура 2000, долина Середнього Бугу. Природоохоронна територія, що починається від місця, де річка Буг запливає на територію Польщі. Вона характеризується залишками прирічкових лісів, вербовими зарослями та луками. Окрім того, тут є орні поля. В межах території існують місця популяції щонайменше 9 видів птахів, котрі занесені в Червону книгу Польщі. Територія Натура 2000, Остоя Надбужанська. Одна з найважливіших охоронних ділянок щодо захисту різноманітних видів риб та плазунів в Польщі. Серед них пічкур білоперий та щипавка аральська. Територія практично не змінена людиною, що дозволяє зберігати місця популяції. Тут під захистом перебувають також декілька видів павуків та безхребетних. Територія Натура 2000, долина Нижнього Бугу. Природоохоронна територія характеризується природніми ареалами росту цінних рослин, цікавими зонами ландшафту, болотною рослинністю, природніми піщаними островами, а також болотами, що сформувались в результаті частих розливів річки.
Унікальним є транскордонний біосферний резерват Західне Полісся, розташований на території трьох країн – України, Білорусі та Польщі. Західне Полісся займає площу у 140 тисяч гектарів. Розташований на вододілі Західного Бугу і Прип'яті. У 2012 році резерват отримав сертифікат ЮНЕСКО. Його природа різноманітна та унікальна. Тут є багато водойм, зокрема нестічні природні озера, торфовища, цікаве поєднання рослинного і тваринного світу. Резерват розташований на стику хвойних та листяних лісів помірного поясу. Тут ростуть два ендемічні види рослин – смілка литовська і костриця поліська. На території резервату знаходиться Ленчинсько-Влодавське поозер'я. Українська частина резервату включає Волинське Полісся вздовж річки Прип'ять. Тут багато лук, боліт і озерних комплексів з різноманітною флорою, фауною, багато з видів якої внесені до Червоної книги України. На українській частині розташовані місця гніздування вразливих птахів. На території української частини резервату перетинаються міграційні шляхи птахів.
Також варто відзначити загальний зоологічний заказник Буг. Заказник місцевого значення на території Волинської області, створений у 1995 році. Він займає територію понад 3,5 тисяч гектарів. Характеризується заплавами, меандрами, болотами, торфовищами, лісами та чагарниками. Ландшафт заказника сформувався так званою льодовиковою мореною, донною частиною, тобто утворився під вагою льодовика. Природоохоронна територія сформована з метою охорони рідкісних та зникаючих видів фауни, серед яких чорний лелека, журавель сірий, видра річкова, деркач. Загалом на території заказника виділяють близько 150 видів птахів і більш як 20 видів риб, занесених у Європейський червоний список тварин, що перебувають під загрозою зникнення у світових масштабах. Природа над Бугом неймовірно красива, і про неї можна ще довго розповідати, але краще переконатись у цьому особисто. Здійсніть байдарковий сплав створеними в рамках проекту «Єднає нас Буг» маршрутами. Ми впевнені, що така мандрівка стане для вас захопливою та незабутньою пригодою.